Так на якому ж автомобілі легше скласти іспит? На автомобілі сервісного центру, а, сам на сам з інспектором. Незрозуміло, який в нього настрій, незрозуміло, він буде валити чи не буде. А, він гарний інспектор а, чи не дуже. Ну, от багато чого незрозуміло. І чи на автомобілі автошколи, на якому ти навчався, на якому ти готувався, який ти вже відчуваєш, знаєш, так легше все ж таки скласти на якому автомобілі? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підтримайте петицію на дозвіл складання іспитів на автомобілі автошколи, бо вже літом не буде такої можливості. А якщо ми а, профукаємо цю петицію, то і м, все інше ми схаваємо дуже-дуже сильно. А там далі веселіше. Тож це перший крок, а, так звані покращення. І ви дуже сильно прозрієте від всіх цих покращень. Петиція в шапці профілю.